До Южноукраїнської міської лікарні завітали члени Українсько-канадської асоціації Юкону. Президент благодійного фонду Джеф Слойчук особисто відвідав клініку та передав медичне обладнання.
Is a number of surgical equipment, uh, some electronics equipment, but we hope that this is the first meeting of a long-standing partnership between Whitehorse, Yukon Territory in Canada and
Ми сьогодні принесли деяке хірургічне обладнання, деяке електричне обладнання, і ми хочемо наголосити, що це є перша зустріч нашого довготривалого партнерства між Юконом, Вайтхорсом та Южноукраїнськом і Миколаївською областю.
the Mykolaiv Oblast.
За словами Джефа Слойчука, Whitehorse, місто, з якого вони прибули, схоже на Южноукраїнськ за розміром та численністю населення. Саме тому нашу лікарню помітили навіть на іншому куточку світу.
So we are a small town, a small community, a small family of people who help each other and support each other.
Ми маленьке містечко, чому би нам не допомагати таким же самим людям в такому ж самому маленькому містечку в іншій частині світу?
Why would we not do the same in a similar city?
Головною метою фонду є підтримка в Канаді новоприбулих українців, їхнє працевлаштування. Після завершення війни нашим землякам планують допомогти повернутися з новим досвідом назад до України. Також асоціація прагне надавати южноукраїнцям гуманітарну, військову та медичну допомогу, збираючи кошти в Канаді.
Я думаю, це буде як обмін опитом, це буде взаємодопомога, да, в медичних і препаратах, в матеріальній допомозі, в обладнанні. Ну, лікарні багато, є чим займатися.
Ціллю плідної співпраці Южноукраїнської міської лікарні та Українсько-канадської асоціації Юкону є також якісне лікування пацієнтів. У майбутньому до нашого медзакладу хочуть залучити французького професора-кардіолога, щоб провести низку безкоштовних операцій для військових.